Гаразд, час записувати відео. Готуємося. Треба ще раз прочитати сценарій.
A few moments later.
Оце класний текст. Я аж зачитався. Нагадай, хто це написав?
Ти.
А. До речі, Вальтер Скотт – це шотландський письменник, який вважається одним із основоположників жанру історичного роману. Перші переклади українською датуються ще 1877 роком. Це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо далі все тільки інтелектлес. Якось Скотт та його гетеросексуальний дружбан Мовчазний Воллес пішли у супермаркет. І так сильно закупилися мівіною та іншим надзвичайно важливим та поживним харчем, що коштів на оплату оренди житла не вистачило. Вирішили, що Скотту пора шукати нове житло, а головне – братися за розум, себто знайти якусь роботу. Що він і намагатиметься зробити. На заваді герою стануть четвертий злий колишній, ну чи пак колишня, таємничий японський ніндзя та подруга з минулого, яка випадково трапляється у торговому центрі. Чи не зруйнує Скотт свої і так надзвичайно крихкі стосунки? Скільки досвіду отримає та чи зможе дізнатися таки, який вік Рамони? Або цей том справді найохренезніший з-поміж перших чотирьох, або я просто давно не читав Скотта Пілігрима. Огляд третього тому, я нагадую, був майже рік тому. Але у будь-якому разі позитиву та емоцій я отримав просто колосальну кількість. Дуже сподобалися цікаві графічні рішення, як нерозбірлива мова двох людей, блендер, який перебиває розмову, балачки, поки Скотт думає про своє, і ще якісь інші, які не спойлитиму. З іншого боку, спойлери не надто впливають на задоволення від читання. Хіба не так, Вікусь?
Robert Menus раптом усвідомив, що не всіх його глядачів звуть Віка.
Локалізаторський прикол із локшиною сміхнув, різні приколи з ігор та й сюжет в цілому. А ще слово на літеру Л.
Лавина, Лімпопо, ласти, лайк, ні, це англіцизм, лушпайка, Луцьк, Любешів, Любомль, Ліщина, Люверс, Люк, Люблін, Лев, Лайм, Льох, Лижі, Лицар, Лемех, Лагер, Ломака, Лесбійка.
До речі, про лесбійок. Четвертий том, у принципі, дуже сконцентрований на них. І четвертий злий колишній виявляється дівчиною. І ще невеличка сценка між двома героїнями. Мені аж цікаво, як же на Росії цей том, ну, як і весь комікс загалом, мало того, що не заборонили, а ще й видавали щонайменше двічі.
Магія, дивина та подвійні стандарти, словом. Цікавий момент. Наприкінці тому Рамона каже Лізі «Побачимося на екрані», натякаючи імовірно на стрічку 2010 року. Якщо дивитися з 2023-го, то здавалося б нічого такого. Справді ж є фільм. Але четвертий том вийшов у 2007-му, тобто за 3 роки до екранізації. То Рамона може подорожувати не лише крізь простір, а й крізь час? На жаль, ні, усе набагато банальніше. Кіно в Голлівудах за півроку не робиться. І мова про екранізацію почалася ще в далекому 2004-му, відразу після виходу першого тому. А у 2007-му вже був другий варіант сценарію, за яким фільм і зняли. Тому по факту Скотт Пілігрим проти світу базується на перших 4, ну може 5 томах. Шостий – це така собі режисерська... Ні. Авторська кінцівка пригоди. Ну, як мінімум, причина номер один для того, щоб зібрати вдома повну серію Скотт Пілігрим. І оскільки ви вже пішли, замовили усі наявні томи, відклали гроші на передзамовлення останніх двох, а тепер повернулися і дивитеся далі, поламаю вам трохи кайф відчуття ексклюзивності і додам, що перед релізом фільму кінцівку таки перезняли. Тобто Скотт лишається з тією ж, з якою і у першоджерелі. Тільки цей вон, не скасовуйте передзамовлення, комікс все одно кращий. І ще трохи про екранізації. Десь ледь більше року тому у Hollywood Reporter проскочила стаття, в якій було ексклюзивно сказано про роботу Netflix та Universal Studio Group над аніме-адаптацією Скотта Пілігрима. Комікс, стилізований під мангу, стане аніме. Ото неочікуваність. Про кількість серій чи сезонів наразі невідомо, але працюватиме над серіалом і Браян Лі О Меллі, тому сподіваюся, що нова робота передасть всю атмосферу коміксів. Четвертий том вийшов українською, як і попередні три. У видавництві «Мальопус» доволі невеликим тиражем 2000 примірників. Палітурка, формат ідентичний, друк якісний. Щоправда, здивувала обрізка сторінок. Не знаю, чи це особливості оригінального видання, чи дефект, але складається враження, що на етапі верстки сторінки були трішечки більші, ніж у попередніх томах, і тому білі поля вирішили хвацько пообрубувати. Ну і що там ще трапилося під руку, то його теж. Але менше з тим. Окрім самого сюжету мальопису, четвертий том містить також примітки четвертого тому та обіцяні примітки третього, два додаткові стрипи, кілька додаткових обкладинок і рекламок, три видалені сцени, добрий десяток сторінок з нарисами і навіть інструкція Воллеса по читанню коміксів.
Тобто задоволення можна отримати явно більше, ніж від простого споглядання сюжету. Думаю, якби не повномасштабний наступ Росії на Україну, то станом на зараз я би вже тримав у руках п'ятий том і передзамовив шостий. А так маю поки лише 4, що складає 2/3 від повного обсягу. Слідкую за анонсами мальописа і заставка. Щохвилини на YouTube завантажується близько 300 годин відео. Тобто навіть із двократною швидкістю найімовірніше ви ніколи не подивитеся усі. Що не можна сказати про випуски блогу Intelectless, один із яких щойно підійшов до кінця. Підтримуйте проєкт у соціальних мережах Instagram, Facebook, Telegram, TikTok. Для останнього плашки нема досі, але що поробиш. Навіть вподобайки та коментарі якось та й допоможуть. А ще підтримуйте Збройні Сили України. Ну, але їх краще саме фінансово. Завдяки їм автор має змогу працювати і знімати досі. Наступне видиво за тиждень – воріженьки згинуть.